Всім доброго дня. Ще один автомобіль, який ми привезли на замовлення клієнта. Клієнт сам підібрав цей автомобіль на аукціоні. Ми йому сказали, де, якщо передивився, повністю отримав звіти по підфарбуванням, по пошкодженням, по царапинам, подряпинам. Ну, повний гарний аукціон, тобто всю інформацію можна було отримати. І погодив бюджет. І, в принципі, сама верхня ціна, яку він був згідний купити, він за ту ціну і купив цей автомобіль. І до того ж самого бюджету, який рахували, все привезли, завтра він його забирає. Коротко про автомобіль. Саме ціни, ну і вартісна, чому ціна, можливо, трошки вища там за 17-18, бо це 19 рік. 19 рік буде дорожче там, бо більш свіжий рік і більш дорожче буде коштувати вартість розмитнення С2. Це йде 2,0, 125 кВт, 170 кінських сил, на 8-ступеневій коробочці передачі Aisin, на топових фарах, тільки купуємо з такими <clears throat> фарами, не купуємо галоген. Спереді бачимо парктроніки, які також знаходяться збоку. Це означає, що є функція автопаркування. Також є попереду у нас, якщо ми тут бачимо камера, значить, якщо є попереду камера, значить є в зеркалах і взаді камера 360, є Дістронік, адаптивний круїз-контроль. Далі камера асистентів, асистенти повністю всі присутні. Також гарні зимові колеса на легкосплавних дисках оригінальних. Далі йдемо по колу. Панорами в автомобіля немає. Є вказівники сліпих зон. На всіх дверях є безключовий вхід. Вільний, комфортний, як то називає. Автомобіль 19-го року вже йде на AdBlue. Задні також ліхтарі LED. От ззаді камера, парктроніки, так само бачимо з боку бампера, що дозволяє не тільки охоплювати передню і задню частину, а також дозволяє бачити перешкоди по бокам. Кришечка бачимо з електроприводом, також відкривається жестом ноги. Автомобіль повністю брудний, як приїхав, автомобіль не купували у салонів, де їх там чистять, чи на площадках. Це продавав власник, який не займається продажем автомобілем. Вони їми користуються, який він був, такий і продали. Ніхто тим не це. Є такий от коврик двохсторонній, гарний. Далі в автомобілі також зараз покажу присутнє запасне колесо, докаточка з інструментами. Тут, мабуть, аптечка, так от на ліпучці.
Автомобіль, я кажу ще раз, брудний, потребує гарної хімчистки, не просто повитирати, поприбирати. От власник не захотів, каже, зроблю все сам. Дуже, дуже просто любить все контролювати, робити. От, так що буде мати чим побавитись. Задній ряд. Трошки тут погнулося на сидіннях, брудне, були ззаді колеса. От бачимо бруд на стелі також, підігрів позаду. Так, іду вам відразу покажу колеса на автомобілі 17. Додаткові, які йшли в комплекті. От такі йдуть гарні 18-ки. От. Отакі колеса. Ще з досить гарним протектором. Міліметрів в межах 6 є. Йдемо далі по автомобілю. Задні вікна, як бачимо, притемнені. От з цієї сторони. Так, все стандартно. Показуємо. Так. Сидіння максимальні йдуть у версії стандартній Insignia. Ще є також регулювання, але це вже в інших версіях. Дивимось далі. 20.01.19, 125 кВт. 20.02.19 автомобіль був зареєстрований вперше. Один власник. Далі дивимось по сервісній історії. От, все те саме вказано. Пробіг 62, мабуть, перший не записували, можливо, не було книжечки, забулись. Далі 90, 118, 22 року в березні проходило. Це для <clears throat> AdBlue, щоб заливати. Так. Давайте вам покажу ще попереду. Під капотом. Єдине <clears throat> місце, не буду пробігатись, де фарбовано, де ні. <clears throat> Немає жодних підфарбувань, бачите, бруд, <clears throat> як от автомобілі приїжджають, в якому стані. Останній сервіс, що тільки що показував в книжці, так само і тут. 118 на 148 треба робити, пробіг автомобіля 138. От, проблема технічно була по ньому, чек світився виключно свічка запалювання, а також датчик саме останній по ноксу. Це вже також власник новий розбереться, він все в курсі. Все, що він просив, ми для нього зробили, обслужили. Так, далі вітрове вікно замінювалось.
Так, переходимо до серединки автомобіля. Що ще так стандартно: складання дзеркал, електропривід кришечки багажнику. Так, тут мали бути 18, я вам показував. Далі от стан сидінь, в принципі, помити і ніяких таких жодних проблем немає. Електрорегулювання, AGR, масаж сидінь. От. Сідаємо в серединку. Заводиться з кнопочки. Недавно перший раз побачив, що є автомобілі навіть з ключика в цих нових версіях заводяться. Підігрів керма. Далі пішли так. От, все попереджує, що ожеледиться. Функція пам'яті для водіїв. Так, клімат зробимо двохзонний, менше, щоб дуло. Далі так, підігрів, ліміт швидкості, асистент зіткнення, також регулюється адаптивний круїз-контроль. От, можна включати, от бачите, <clears throat> виставляється все. Далі автоматичне світло фар. Тут ще на вулиці світло, тому не запалюється тут. Вказівник має з буквою А всередині. По автомобілю допомога водієві. Що тут от сидіння, включили підігрів, показує. От по AdBlue все показує рівень. Швидкість от 3600 км збивався, тому пробіг і 7,4 літра, 64 км. Ну, це такий середній розхід виходить автомобіля. Масло тільки замінили, власник сам замовив, домовився про обслуговування. Товариш, який нас порекомендував його, так, датчик тиску в колесах. Так, що ще тут вам показати? Як бачимо, це вже йде, можна сказати, оновлена мультимедійна система, так само максимальний немаленький якийсь панель приладів, як буває також в дешевих версіях Insignia. Максимально оновлена, бачимо, як воно виглядає, так само оновлена мультимедійна. Типу, якщо хтось не розуміє, це так само, як якийсь Windows чи щось стояло в старої версії, ви прошили на нове, багато додали нового функціоналу, можливостей, графіки і так далі. От. Тут маємо також на всіх автомобілях повна клімат. Бачимо, світиться дві зони, також є от вентиляція двох передніх сидінь. Тут ми маємо тепер камеру 360, от з попередженням. Маємо асистент ліній, старт-стоп систему, автопаркування.
Зараз вімкнемо. От можна вибрати паралельне, перпендикулярне. Вказівником повороту ми показуємо, з якої сторони автомобіль має припаркуватись, або вибираємо на сенсорному екрані. Так, електронне стоянкове гальмо, всі ці речі також, ну, от, присутні. Зарядочка бездротова. По ще що варто подивитись, в принципі, все показав. Так, вимкнемо автопарковочку. Є так само камера, потрібно включити. Можна вибирати вперед, назад. От, і воно показує попереду і позаду. Далі, що тут ще є? Android Auto, Apple CarPlay, підключаємо через USB шнурочок, клімат-контроль, навігація. От ми знаходимось в Луцьку, як бачимо. Так, далі користувачі. Програмується автомобіль повністю під користувача. Там параметри, хто що виставляє, якісь налаштування, коли хто сідає з ключиком і так далі, чи вибирає тут, автомобіль підналаштовується під вас. Так, телефон, аудіо, все зрозуміло. <clears throat> Тепер налаштування програми, клімат, аудіо, навігація, телефон, особисті, хто там, от Себастьян якийсь був власник. І саме на що цікавить, це завжди їх відрізняє по асистентам. Асистент виявлення небезпеки зіткнення попереду. От воно попереджує та гальмує. <clears throat> От, кому цікаво, паузу прочитаєте, це як Front Assist, Volkswagen і так далі. Так само пішоходів виявляє, якщо десь пішоход буде перебігати дорогу, автомобіль загальмує, збереже життя і здоров'я йому, і також для вас стрес буде менше. Так, далі адаптивний круїз-контроль попереджує, коли ви вімкнули, попередження про зміну смуги руху. От зараз вімкну в дзеркалі, бачимо в лівому, в правому. Засвічується система допомоги під час паркування з фаркопом, попередження про рух авто ззаду перпендикулярно. Це коли ми включаємо, значить, задній вхід, якщо справа і зліва є, а ми не бачимо в вікнах, тому що нам закрили оглядовість <clears throat> якісь перешкоди, будинки, там, автомобілі інші, там, то нам буде показувати знак оклику червоний зліва, справа, і коли ми виїжджаємо назад і не бачимо перешкоду, це допоможе уникнути якоїсь там неприємної ситуації, аварії, там, пошкодження автомобіля і так далі. Лінії показував, що є тут. Відповідно, як ми бачимо, і пробіг, і все Автомобіль у гарному стані. Так, це не топ, можна знайти краще, але за це все теж треба доплачувати. І ми дивились інші варіанти, розглядали вже після купівлі цього, де було Webasto, де було Bose музика, де були ще адаптивна підвіска, спорт-режим і там ще якісь, не пам'ятаю, опції, скоріш за все, подвійний склопакет. Це такий автомобіль ще б коштував щось в районі на 1300 євро з таким плюс-мінус пробігом, наскільки я пам'ятаю, можливо, трішки меншим, більше. Тому, кому потрібні такі автомобілі, в принципі, цікавлять вас Insignia, можете звертатись. Завтра будемо вдячні новому власнику за його відгук. За нашу роботу, в принципі, автомобіль, він знає повністю про нього все. Коли купували, вже все розповіли. От, так що всім гарного дня, бережіться і на зв'язку.